Уявіть собі істоту з давніх міфів, яка кидає виклик самій смерті. Чудовисько, у якого, коли відрубують одну голову, на її місці виростають дві нові. Це легенда про лернейську гідру. Але що, якби я сказав вам, що істота з подібною майже магічною силою існує тут, на землі? Чи може істота дійсно вижити, навіть якщо її розрізати навпіл? Для цієї крихітної тварини розрізання навпіл – це не кінець, це початок. Кожна окрема частина, чи то з голови, чи з хвоста, починає дивовижний процес трансформації. Кожна половина повільно відростить усе, що їй потрібно, і стане новою істотою. Це гідра, не міфічна істота, а маленький прісноводний поліп ледь сантиметр завдовжки, родич медуз і коралів. Вона може виглядати просто, зі своїм трубчастим тілом і вінцем щупалець, але вона зберігає один з найглибших секретів біології – ключ до майже ідеальної регенерації. Отже, як вона досягає цього? Тіло гідри наповнене потужними стовбуровими клітинами. На відміну від людей, де стовбурові клітини більш спеціалізовані, клітини гідри постійно діляться, оновлюючи все її тіло кожні кілька тижнів. Коли вона поранена, ці клітини починають діяти. Розрізані тканини не просто нарощують нову шкіру, вони повністю реорганізуються. Складний каскад генетичних сигналів вказує клітинам, де верх, а низ. Область організатора голови диктує формування нового рота і щупалець, тоді як організатор ноги забезпечує формування нової клейкої основи. За кілька днів ви отримуєте не одну зцілену гідру, ви отримуєте два повних генетично ідентичних клони. Вчені довели це до крайності, навіть роз'єднавши гідру на суміш окремих клітин. Дивно, але ці клітини можуть знаходити одна одну і збиратися в нову функціонуючу гідру. Це як перебудова складної машини після того, як її розтерли на порох. Ця неймовірна здатність також означає, що гідра вважається біологічно безсмертною. Вона не показує ознак старінь, тому що її клітини перебувають у стані постійного оновлення. За винятком хижаків або хвороб, окрема гідра потенційно може жити вічно. Ця крихітна істота кидає виклик нашому фундаментальному розумінню життя, смерті та старіння. Вивчаючи її генетичний інструментарій, вчені сподіваються одного дня розблокувати нові методи лікування людських травм та вікових захворювань, перетворюючи міфічну силу на майбутню медичну реальність. Уявіть собі місце, де вогонь постійно виривається із землі, палаюче пекло, що горить вдень і вночі. Хоча деякі природні вічні вогні мерехтіли тисячоліттями, історія цього конкретного видовища набагато новіша і, мабуть, драматичніша.
Глибоко в безкрайній безлюдній пустелі Каракуми в Туркменістані лежить вогняна прірва, яка зачаровувала і лякала спостерігачів понад півстоліття. Це місце, яке отримало зловісну, але влучну назву «Ворота пекла». Офіційно відома як газовий кратер Дарваза, ця вогняна яма не була створена вулканом або ударом блискавки. Її походження – це історія людських амбіцій та геологічного сюрпризу. Розповідь починається в тисяча сімдесят першому році, коли радянські геологи бурили в пустелі, розвідуючи природний газ. Вони випадково пробили масивну підземну печеру, наповнену метаном. Земля під їхньою важкою буровою установкою провалилася, поглинувши всю операцію в новоутворений кратер. Катастрофа, безсумнівно, але справжній виклик був ще попереду. Зіткнувшись з величезним кратером, що випускав отруйний метан, геологи прийняли доленосне рішення. Побоюючись, що токсичний шлейф може загрожувати місцевим громадам і дикій природі, вони вирішили підпалити його. Їхній розрахунок був простий. Газ безпечно вигорить за кілька тижнів, і проблема буде вирішена. Вони не могли помилитися сильніше. Кілька тижнів розтягнулися на понад п'ятдесят років, і вогонь продовжує палати без кінця, живлячись одним з найбільших запасів природного газу на планеті. Сьогодні кратер є приголомшливим видовищем, що має майже сімдесят метрів у діаметрі та двадцять метрів у глибину. Тепло, яке він випромінює, настільки інтенсивне, що ви можете наблизитися до краю лише на кілька хвилин. Вночі його світіння видно за багато кілометрів, самотній маяк у порожній пустелі. Але це випадкове диво має темну сторону. Воно безперервно випускає величезні кількості метану, потужного парникового газу, в атмосферу. Визнаючи екологічну шкоду та втрачений економічний потенціал газу, уряд Туркменістану неодноразово оголошував про плани остаточно загасити полум'я. Отже, ворота пекла можуть бути не вічними. Він існує як дивний, прекрасний і жахливий пам'ятник колосальному прорахунку, яскраве нагадування про величезну силу природи та часто непередбачуваний вплив людства на світ. Чи знаєте ви, що існує квітка, яка обманює комах? Вона пахне як мертве тіло, приваблюючи мух для запилення. Це аморфофалус, найбільша і найсмердючіша квітка у світі. Уявіть собі тварину, яка може жити без мозку. Вона рухається, полює і навіть навчається без будь-якої нервової системи. Це морська губка. Чи стояли ви коли-небудь біля річки, спостерігаючи за невпинним рухом води на її шляху до моря? Це фундаментальний закон природи, просте правило фізики. Вода тече вниз.
Гравітація – безперечний король, що тягне кожну краплю з найвищих гір до найнижчих басейнів. Ідея річки, що кидає виклик цьому закону, що повертається назад і тече у зворотному напрямку, здається чимось із фантастичного роману. Це здається неможливим. Але що, якби я сказав вам, що ця неможлива подія відбувається щодня, у таких масштабах, що важко уявити? Це неймовірне явище відбувається на найпотужнішій річці на землі – могутній Амазонці. Амазонка – це сила природи, не схожа на жодну іншу. Вона несе більше води, ніж наступні сім найбільших річок разом узяті, скидаючи приголомшливі двісті тисяч кубічних метрів прісної води в Атлантичний океан щосекунди. Це колосальна, одностороння водна магістраль, здавалося б, нестримна у своїй єдиній місії досягти океану. Отже, як така величезна сила може бути змушена відступити? Відповідь криється не в річці, а в ще більшій силі океану, в який вона впадає. Двічі на день гравітаційний вплив місяця спричиняє випинання Атлантичного океану, створюючи припливи. Коли ця масивна стіна припливної океанської води досягає широкого гирла Амазонки, вона направляється в поступово звужується і міліюче русло річки. Це зіткнення двох титанічних сил не призводить до м'якого змішування. Замість цього воно створює одну з найвидовищніших і найдовготриваліших хвиль у світі – припливну хвилю. Корінні народи тупі мають для цього назву – Поророка, що перекладається як «великий руйнівний рев». Назва влучна. Задовго до того, як хвиля стає видимою, глибокий, гуркітливий звук лунає по тропічному лісу, попереджаючи про наближення хаосу. Поророка – це бурхлива, турбулентна стіна води, яка може досягати до чотирьох метрів або тринадцяти футів у висоту, рухаючись вгору по річці проти течії зі швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Сила поророки настільки величезна, що вона повністю пересилює природний потік Амазонки вниз за течією. Годинами річка буквально тече назад, заштовхуючи солону воду та сміття глибоко в прісноводну екосистему. Цей розворот можна спостерігати на дивовижні вісімсот кілометрів або майже п'ятсот миль вглиб від узбережжя, переформовуючи береги річки з кожним проходженням. Це передбачуване, але небезпечне видовище також перетворило Амазонку на малоймовірне місце для серфінгу. Сміливі серфери приїжджають сюди, щоб спробувати осідлати поророку. Деяким вдається протриматися на хвилі понад тридцять хвилин. Але це небезпечна справа, оскільки хвиля наповнена сміттям, як от цілі дерева. Це справжнє свідчення щоденної битви між річкою та океаном, місце, де неможливе стає захоплюючою реальністю.